Вітання з Данії, друзі. На зв'язку Ростислав. Поговоримо сьогодні про автомобіль. Я е, хочу з вами поділитися, як я придбав перший свій автомобіль в Данії. Почнемо з того, чому я вирішив це зробити. Більшість людей буде знати, хто не знає, пояснюю, тому що в Данії легально можна їздити лише шість місяців, тобто сто вісімдесят днів на автомобілі на, на іншій реєстрації. Після ста вісімдесяти днів потрібно покинути країну е, ну, цим автомобілем або зареєструвати, розмитнити, відповідно заплатити податки і поставити данські номера на автомобіль. Питання це е, задавалося не раз на форумах, я читав і сам задавав ці питання. Двоякі різні версії. Е, хтось говорить, що три роки їздить і нічого, хтось говорить, що це так не треба робити. Е, моя думка, не треба так робити, тобто перевищувати термін допустимий. Чому? Тому що е, можуть бути неприємності, і для чого це ризикувати? Цього не вартує. По-перше, е, в Данії є автокамери автоматичної фіксації. Я розумію, що можуть вони не заморочуватися, тобто, якщо машина на українській реєстрації, ти порушив термін перебування на ці, цьому автомобілі, і ти десь не засвітився на цій машині, типу не оплачував штрафа, наприклад, ще десь там на камери швидкості, можливо, не попадав. Ну, тобто, ти вже ще чистий, можна сказати, не, не знають твого прізвища. І, ну, тебе, мається на увазі, не зупиняла поліція, бо на камерах швидкості теж їм прийдеться запит робити. Ну, теоретично їм треба робити запит до України, і хто є власником даного автомобіля, звичайно, вони ж не знають, хто керує е, українським автомобілем тут в Данії. І після того вони вже можуть тебе знайти по прописці, по C P R номеру і тощо, і тоді вже прислати штраф, ну і відповідно притягнути до відповідальності. От, тобто такий є ризик, але ну, ми не знаємо, чи таке може бути, чи не може бути. Е, це перше. А друге, це камери автоматичної фіксації. В Данії є чимало камер, які працюють, ну, вже такі системи, що просто фіксують, коли машина заїхала, коли машина виїхала. Якщо машина досить довго перебуває на території Данії, великі шанси є, що це автоматично буде повідомлено в поліцію про це. Про це. Тобто у них може бути багато таких порушників. І чи доберуться вони до вас, і коли доберуться, і пришлють вам листок з величезною сумою до розмитнення, ніхто не може гарантувати. Отже, я оце все проаналізував, менше з тим не буду затягувати, перейду до цікавішого. І вирішив придбати собі е, автомобіль.
Так ось, вирішив я придбати автомобіль. Який я хотів вже автомобіль досить давно. В мене перше були критерії. Все-таки в мене сім'я, ми дуже любимо подорожувати. Ну, не знаю, я принаймні люблю дуже подорожувати. Відповідно, сім'я теж зі мною подорожує на автомобілі. Ми такі робили поїздки, ну, незабутні. Направду, хто таке пробував, мене зрозуміє, напевно. Хто не пробував, бажаю спробувати це на автомобілі, отакі довгі тури по Європі, з якимись певними точками, скласти собі маршрут, щось подивитися. Ми робили такий один великий тур по Балканському півострові. Ціль була Греція, Афіни і острів Левкада, Іонічне море. Ми там найдовше часу були, але під час тої мандрівки ми подивилися всі країни балканські, крім Косово. От. Одна така була мандрівка, а друга була мандрівка до Італії. Ми е, всю Італію об'їздили, практично всю, ну, ладно, не всю. Ми були най-, найнижче, це до Неаполя доїхали. Але бачили багато міст. Так, на, на вскидку, це, звичайно, Рим, Флоренція, Піза, Мілан, Венеція. Ну, такі основні міста, одним словом. Е, от, і це незабутні. Тобто, <laughs> знову я відійшов трошки від теми про машини. Е, і вирішили ми, я вирішив, <laughs> що я хочу все-таки мінівен. Е, ви бачили по моїм відео, що я їжджу на Peugeot триста вісім ес ве. Цією машиною я дуже задоволений. Е, саме на ній ми стільки тих подорожей зробили, я завжди був на ній впевнений в мандрівках. Е, головне було просто перевірити її перед поїздкою, чи все гаразд, якщо щось. А в дорогах ніколи нас тьфу-тьфу нічого неприємного не ставалося, ніколи не підводила. Е, ось, вирішив я мінівен. І вирішив я, що я хочу, автомата хочу. Не хочу я механіки. Я їздив досить довго. Ну, я мав досвід їзди і на механіці, ясно, що і на автоматі. Наразі Peugeot у мене на механіці, і я вирішив змінити на автомат. На правах реклами, друзі, хотів розказати про спонсорство на каналі. Перш за все, подякувати тим спонсорам, які вже стали спонсорами каналу. Тому що ви мене, ясно, що підтримуєте. Це невеликі якісь доходи йдуть, але, як не кажи, все рівно на одному ентузіазмі займатися Ютубом не хочеться. От. Бо ти тратиш свої зусилля і час, що саме головне. Так от, спонсорська підтримка, вона не є дорога. Вона там взагалі копійки коштує в залежності від країни. І що воно дає? Воно дає, крім того, що мене мотивує, воно дає ще вам доступ до певних відео, які я роблю тільки для спонсорів, які стосуються більш такої детальнішої інформації життя тут. Плюс відкривається такий маленький міні-курсик.
Також ви можете більш такий повний курс в мене придбати. По лінку в описі до цього відео він є, та й тут, напевно, появиться десь у відео. Це курс такий більш масштабний, де можна дізнатися взагалі так досить глибоко і обширно про Данію. Трохи запиханий, бо спішу на роботу і записую вам таку міні-рекламку. Дивимося далі відео. Е, ну, першим ділом треба було подивитися, по чому машини е, тут вартують. І, до речі, в мене вже було на каналі декілька відео про автомобілі, я знімав для вас, щоб просто розуміти, які тут ціни в Данії. От, тут, звичайно, ціни трохи дорожчі, ніж в Україні і чим де-інде в Європі. От, я почав пошуки з, з інтернету, щоб хоча б ще раз освіжити собі в пам'яті, що зараз є актуальне в, в моїй комуні, ну, там поблизості. Сайт ді бі ей ю ей, це один з най... навіть додаток в мене є на телефоні. Це як о ел ікс в Україні. Великий сайт з оголошеннями. Там можна швиденько подивитися, що по чому продають. Але насправді дуже мене здивувало, мала пропозиція була. І я ще один сайт використовував, теж вже не пам'ятаю назву, я вам напишу. Теж там найбільший сайт Данії по машинам. Ось. Я передивився і що? По-перше, ну, не знаю, по своїм критеріям, яких я там вбив трохи, ну, дуже мало було машин, менше десяти. Навіть, може, і то менше. Ну, і то я навіть не, не мінівени дивився, а дивився щось, вже не пам'ятаю, по ціні там своїй, вроді по бюджету просто дивився тільки. Тільки по бюджету, навіть не робив обмеження по якимось іншим критеріям. От, ну, дуже малий скудний вибір. Але у нас є багато площадок. Ну і плюс я ще подумав, може є е, українці, які займаються, допоможуть з реєстрацією, бо першим ділом питання виникає, як зареєструвати автомобіль, як номерні знаки отримати, сплатити ті всі штуки, страхівка і тощо. Бо не знаєш, бо чужа країна, так? Хоча б, ну, приблизно догадуєшся по Україні, як би мало бути. І я вирішив е- пошукати на групі на, в нашій Данії, зробив пост, чи хтось може мені там допомогти е- з підбором автомобіля. На жаль, тільки дали одного хлопчину, і він досить-досить далеко від мене, але він мені скинув пару пропозицій. Ну, коли я з ним спілкувався, переписувався, е, чесно кажучи, мені, ну, були непогані варіанти, але не зовсім те, що я хотів. Я вирішив поїздити по площадкам в себе в місті. Тим же самим, що я знімав відео на канал. Поїхав там на одну площадочку. Ну, чесно кажучи, не було нічого такого цікавого. Єдине, там на одній площадці мені трошки сподобався Toyota Avensis е, Універсал, але на механіці. Ну, плюс-мінус в моїй ціні була. І так гарно, в принципі, виглядала.
Але ну, це семимісна в них була одна, ну взагалі шістдесят п'ять тисяч. Це на одній площадці там тій, е, що я знімав. Ну і я далі поїздив. Ну, коротше, нічого не міг знайти в місті. Об'їхав десь чотири чи п'ять площадок. І в кінці заїжджаю на одну площадку, і є та машина, яка мені найбільше припала до душі. І зараз ви її побачите. Сьогодні весь в емоціях. Е, сьогодні забираю в дилера автомобіль свій. Він вже має бути е, готовий і скоро я його стану власником. Так, ось моя машина. Picasso Citroen. Француз. Це мінівен семимісний для всієї моєї великої сім'ї. За ті гроші, що я за неї дав, я нічого кращого щось не міг знайти тут в Данії. Але вона мені подобається. Мені саме головне було, що автомат. Тут робот, тут передачі переключаються ось на рулі, тільки дві педалі. Щиток приладів, спідометр і так далі, все посередині, що досить незвично. І дали мені нові шини відносно, напевно, бо дивлюсь на протектор добрий. Все дилер, е, як її помив, підготовив, і я буду забирати. Ось так в салоні виглядає такий циферблат. Ще є е, навігація якась, якою треба розібратися. Ось такий руль. По центру стоїть. Не крутиться, це теж фішка Citroenів. Крутиться саме обідок, а центр стоїть на місці. Ну і багато кнопок є, вільні руки. Таким чином буде розвиватися управління магнітолою. Е, ну, словом, з цим ще я не знайомий. Буду розбиратись по ходу. Так, скільки ще пального мені дали, цікаво, мало дали, треба де заправитися. Мигає лампочка. А, і горить, значить треба, треба буде заїхати на заправку сьогодні. Е, так ось, друзі, <laughs> така машина. Ви можете мене привітати, я, чесно кажучи, радий. Ясно, що машина не новенька, е, вже трохи покористована, але за той бюджет, що я е, мав, міг собі дозволити, е, я рахую, що непогана покупка. До речі, можете написати свою думку, е, тому що я не бачив альтернативи. Мені таке здається, що тільки одна така машина продавалася в тій ціні, е, коробка автомат і мінівен.
А, велика семимісна машина. Давайте розкажу вам ще пару речей про е, сам, е, самого цього дилера. Перш за все, мені сподобалося реально їхнє відношення. Ну, е, і я не знаю, чи так всі дилери працюють, мені сказали, типу, що вони всі машини, типу, ті, що беруть, вони потім, після того, як людина вже купляє, перепідготовлюють для людини. Тобто там вже всі ті технічні рідини там міняють, лампочки, кнопочки всі перевіряють, що поломане ремонтують. Ну, так вони запевнили. Той дилер, в них три місяці гарантія йде після покупки. Щодо оплати, дуже теж цікаві моменти, зараз вам розповім. Якщо ви купляєте автомобіль у дилера, можна лише п'ятнадцять тисяч крон заплатити готівкою, а решта суми автомобіля потрібно на конто перевести свого рахунку на його рахунок. Ось такі правила. Тому це за... я спочатку хотів лише готівкою, ну потім вияснилося, що треба буде поповняти карточку свою. Це майте на увазі. І в доларах не приймають. Можна в євро, можна в кронах. Якщо ви оцей частину ту п'ятнадцять тисяч крон хочете залишити в кронах або в євро можете залишити. А відповідно решту суми в кронах потрібно перевести на рахунок е, дилера. Е, в дилерів ціна, звичайно, трохи є дорожча, чим та, як ми дивишся, коли сайти оголошують. Але моя думка, що, скоріш за все, що ціна відрізняється через те, що дилер все робить під ключ. Мало що він тобі там і робить, як це, дає гарантію три місяці хоча б, ну, як не як, щось в тебе поламається за три місяці, ти можеш претензії йому пред'явити, щоб тобі відремонтував безкоштовно. І на мотор, і на коробку, до речі, та, повністю все, крім електрики, тобто крім лампочок і крім, ну, крім, він мені казав, крім лампочок і крім електрики крісел, ось таке. Хоча я перевірив, в мене крісла підігрів працює. А, от, тому, ну і вони номерні знаки дають, реєструють це все, я всі навіть не знаю, які платежі там сплачуються. Ну, словом, як на мене, краще з дилером, хоча я не буду, не знаю, правда, <laughs> можу тільки там догадуватися, я можу його розпитатися, де там що реєструється. Бо коли ти купляєш в людини, тобі там датчанина, наприклад, датчанин тобі допоможе зареєструвати, я думаю, автомобіль, якщо ти з ним там англійською трошки порозумієшся, куди, що там зайти, класно, як то все відбувається, передача автомобіля через інтернет. Е, тобто договір куплі-продажу. Ну, менше знаєш, але зато, як це сказати, менше геморою, коли працюєш з дилером. І саме таке інтересне, що я почув. Коротше, <laughs> Кажу я е, <laughs> дилеру, е, коли я там прийшов другий раз дивитися автомобіль, цей, що я купив, а кажу, дай, будь ласка, ну, ти ж товщиномір, я хочу поміряти, типу, лакофарбове покриття. Він мені каже, слухай, каже, я знаю, як в Україні роблять машини, я знаю, як роблять е- там десь в Боснії, бо він сам боснієць, каже, тут в Данії такого нема, типу. Тут, типу, ніхто не, е, не шпаклює автомобілі після сильних аварій, типу, віддаються страховим. Ну, щось таке мені понарозказував. Я не знаю, вірити йому, чи то такий гарний розказчик. Я вже йому думаю, та ладно, думаю, е, як не як, якщо він мені так говорить. Я думаю, принаймні по цю машину він би е, так відверто не говорив, бо тому що я би потім міг би пред'явити. В принципі, якщо б він мене обманув, чи навіть поганий відгук написати на сайті, як, як мінімум. Ну, на, на, ну, не на сайті, а на Google, Google картах в нього є сторіночка. Ну, сказав, що такого в Данії не практикують. Я не знаю, я йому повірив. Каже, що наче машини, типу, десь я як його зрозумів, що типу, якщо вбиті, там пошкоджені, їх десь кудись утилізують. Ось як я зрозумів. Що ніхто не вирівнює, не витягує, не шпаклює. Е, власник получає там гроші за ту машину від страхової і щось таке. Ну, от така річ, цікава. Ну що, став я власником Citroена. Збулася моя <laughs> міні-мрія. Е, є авто на, на, куплене вже на данській реєстрації, відповідно. І е, розкажу вам такі основні аспекти по купівлі автомобіля. Як все пройшло, наскільки гладко. Е, ну, насправді, покупка дійсно пройшла гладко і без якихось е, проблем. Тобто я просто розрахувався з дилером сьогодні. Е, він мені там все провів ту реєстрацію на комп'ютері після оплати. Буквально поки я там був зайнятий машиною, собі оглядав, перевіряв там різні кнопочки. Е, він вже виніс мені документи. Тут в Данії нема такого пластикового посвідчення, як в Україні, реєстраційного на автомобіль. Е, дається все онлайн, робиться верніше, і приходить, потім має прийти документи вже на машину, але це у вигляді А чотири листка з водяними знаками. Ну, тобто машина вже зареєстрована якби в податковій. Е, все це відбулося, ну, тобто все, все якби дилер це зробив. Дав мені певний такий документ, що я купив автомобіль, але казав чекати, коли прийде оцей від податковий лист. Е, там, де буде вже е, такий на А четвертому з двох частин складатися документ, два якби корішка. Причому він казав, що два небезпечно возити в машині. Ну так, на всякий випадок, один достатньо, типу. Ти відриваєш, ніби один лишаєш вдома, а один в машині знаходиться. Це, типу, як твоє реєстраційне посвідчення на автомобіль.
Далі, що ще? По страховій. По страховій, насправді, вийшло все досить так теж просто. Мені просто він якби подзвонив, представник страхової компанії, позадавав мені питання, сказав, скільки буде коштувати страхівка. Я погодився і все. Це було, напевно, два дні перед тим. Він якось вносить мою страхову, ну, мається на увазі страхівку, робить е, десь з дилером. Тобто це компанія страхова від дилера, ну, співпрацює, дають знижку двадцять відсотків. І що ще? І коли страхівка приходить, верніше, тобто страхівка наче є, але я на руках її не маю. Тобто мені як видавали документ вже оцей, що я виїжджав з, з дилера, там зазначалася інформація про страховку, але саму страхівку паперову я ще там, чи електронну, вона має прийти мені на, на мою пошту, ще не отримав. Зараз декілька днів воно займе, і там вже прийдуть, напевно, реквізити, куди що платити. От. Ну і все. Страхівка так само по податкам ще нічого не можу толком сказати. Сказали теж, чекайте листа. Е, прийде теж за якийсь час лист мені від податкової, там п'ятнадцять днів буде сплатити перший податок. Податок платиться за автомобіль раз е, в півроку. Тому більш детально я це вже розкажу десь в наступних відео, скільки це все вийшло, скільки виходить взагалі обслуговування автомобіля. От, е, та і все, в принципі. Я задоволений, сьогодні трошки покатався вже так. В цілому машина мені сподобалася. Саме більше, що я хотів, це автомат. І я вже давно не їздив на автоматі, в мене було автомобілі раніше на автоматі. Потім вже було це Peugeot на механіці. І скучив за автоматом. І оце мені такий кайф, що я вже... Хоча рука по привичці дергається в сторону коробки передач, але це ще, звичайно, буде, може, тиждень <laughs> такий ефект. Але все нормально, та я вже привикаю і мені подобається. Машина цікава, їде досить класно, вона висока і відчує, наче як в джипі їдеш. Так ось, в цілому, в цілому купляти машини в Данії українцям можна, і це не є щось дуже важке і складне. Поділився з вами своїм досвідом, може комусь стане це в пригоді. Підписуйтеся на канал, ставте лайки е- і ставайте спонсорами каналу, це буде мене мотивувати.
Ну кажу, малих двох в багажник запхати, і тут можна самі їхати королева розлягтися. І тут.
Якщо вони не будуть проти. <laughs>
Хто їх питати буде?
Буду я завершувати це відео про свій перший автомобіль в Данії. А, дякую вам за перегляд. А щодо того, що я зробив з українським автомобілем, це буде окреме відео. Історія, що його, яка його доля, буде в наступних відео. Тому підписуйтесь на канал і чекайте це відео. Дякую, до зустрічі!